2 серпня погода в Україні стане ще спекотнішою. Дощитиме на заході, вдень в північних областях, а також на Вінниччині та Черкащині. На Полтавщині мінлива хмарність. Без опадів температура повітря підніметься до +32. Після опівночі до 16 градусів із плюсом. Середа у Кременчуці буде хмарною. Без опадів повітря прогріється до +29 світлої пори доби і 18 градусів тепла вночі. Похмура погода триматиметься у Горішніх Плавнях весь день. Вранці очікується тривале прояснення. Без опадів нічна температура повітря +19, денна +30. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 2 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1998 року – +34. Мінімальною температура була 1968-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.